Христос Воскрес, двохсотий день війни. І, звичайно, продовжуємо молитися. Останні дні гарні новини про успіхи наших Збройних сил, про звільнення сіл, міст, територій. Але ворог ще лютує, стріляє по інфраструктурі. В останні, за останню годину кілька областей залишилися без світла. Тому потрібно продовжувати молитися, як ми читаємо в Біблії цей приклад, що коли Мойсей піднімав руки, перемагав Ізраїль, коли руки опускалися, перемагав Амалик. Нам потрібно продовжити молитися за наших воїнів, тому що, хоча наступати набагато приємніше, ніж сидіти в важкій обороні, але неможливий наступ без втрат. Тому молимося за наших хлопців, молимося за поранених, молимося за мудрість командирів у цій ситуації. І те, що відбувається, показує знову і знову показує важливий біблійний принцип. Він дуже простий. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Ті, хто хвалився, що вони сама, може не сама друга, як вони казали, армія світу, ті, хто розраховував взяти Київ за три дні, вони були сповнені гордістю. І Бог гордим противиться. І це продовжується. Вони надималися, вони гордим своїм язиком говорили різне. Тепер ці пропагандисти вже не знають, що казати. І ви вже чули, які смішні речі говорив офіційний спікер їхнього, їхньої так званої Міноборони. Е, пропагандисти вже починають щось говорити про мир, дружбу, жвачку. Ну, звичайно, ніякої дружби тепер не буде. А буде продовження звільнення українських територій. І це дуже-дуже схоже на те, як Бог діяв, коли відповідав на молитву Ісаї, коли е, прийшов Санхерів. Так? І В книзі пророка Ісаї, тридцять шостий, тридцять сьомий, тридцять восьмий розділ це описано. Описані ці всі горді слова. І Бог відповідає Ісаї, Єзекії через Ісаю, що він почув і говорить свої слова до цього гордого правителя. Це тридцять сьомий розділ Ісаї з двадцять другого вірша. Ось те слово, яке Господь говорив про нього. Гордує тобою, сміється із тебе дівиця. Сіонська дочка, вслід тобі головою хитає дочка Єрусалиму. Кого лаяв ти та ображав, і на кого повищив ти голос та вгору підніс свої очі? На святого Ізраїлова. І продовжується далі опис цієї гордості. І прочитаємо двадцять дев'ятий вірш. «За твоє проти мене обурення, що гординя твоя надійшла до вух моїх, то на ніздрі твої я сережку привішу, а вудило моє в твої уста, і тебе поверну я тією дорогою, якою прийшов ти». І закінчується це тим, що Санхерів, асирійський цар, повертається додому в Ніневію. Проходить час, не зразу, але який його кінець? Що сини його вбили його мечем і самі втекли до краю Арарат. Щось подібне буде і з Путіном, тільки набагато скоріше. І нам важливо продовжувати підтримати наших воїнів, важливо молитися за них, тому що війна – це не тільки прямий ризик для воїнів від зброї ворожої, але це ще й багато праці фізичної, різної, відриття окопів до розгрузки, погрузки, приготов... <clears throat> приготування снарядів. Під спекою, під дощами холодно зараз робиться. Тому продовжуємо молитися за наших захисників і покладаємо всю надію на Бога. І нехай Господь наверне серця багатьох українців, і нехай наш народ, віддаючи честь і хвалу своїм захисникам, смиряється перед Богом і дякує Богові за його дії, в тому числі через дії Зе Се У. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.
І йому слава за все, що він робить, і слава великому переможцю Ісусу Христу, який пішов на таку битву, якої ніхто з нас витримати не міг би. Але він переміг диявола на хресті. Будемо пам'ятати про це, і нехай наша надія буде на Господа, і нехай наші руки, якщо не буквально, то духовно в молитві, нехай будуть підняті до Бога. Молимося за Україну, молимося за наших захисників. І хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем, дасть вам свій мир. Амінь.